Приветствую вас на моем канале. Будівництво пока на паузі из-за погодных условий. Буду помогать баті робити отопление. Взяв він в роботу одне отопление, но там полный цикл. Люди беруть котел, мы занимаемся изготовлением котлов, точнее, батя занимается усиленно изготовлением котлов, я тільки їх обварюю. Цей котел вже провірений, обварений, його осталось тільки покрасити. Це труба 60 на 30, двоєчка, з нього будуть регістри. Це виходить самий такий бюджетний варіант батарей, скажем так. Ну і дополнительно на систему отопления ми взяли труби. Труба буде использоваться 32, 3 четверті. Ну, ось набрали пачку труб, привезли клієнту, потому що зараз з доставкою дуже, дуже складно. Отопление буде дихаюче без этого. Ну, короче, естественным путем воно зможе работать и без насоса. Па, отопление буде с насосом в данном конкретном случае?
Нет.
Да. То есть максимально да, рассчитываем, чтобы работало естественным путем, потому что сейчас электричества нема, то, ну, в общем, так лучше. Як будемо изготавливать регістры, які я тоже, естественно, покажу. З цієї пачки труб вже получилось таке количество регістрів. Сейчас мені їх надо пообварювати. Це домашні заготовки. Также із заготовок я поприварюю на некоторі труби коліна, щоб там потом на месте уже отпиливать с нужным куском трубы, не терять на это время. Так, регістры полностью обварені. А тепер їх надо зачистити і, естественно, гідравлічні испытания. Зальємо водою, подивимось на протечки. У регістрах, естественно, пропікається дирка, дві третіх наливається водою, дирку заварюємо, і тоді регістр можна крутити, зачистити нормально, провірити кожний шов. Зараз ще дві дирочки заварю і почну приварювати оці коліна до таких труб. Отводи поприварював на некоторі труби з двох сторон, їх будемо розпилювати. Є у нас отакий трубогиб, 20 трубу или 3 четверті коліна нагинаємо. Там за трубу тянем, тут я тягну за это. Таким образом. Оп, все, отвод готов. Так, уточки, як не уточки, коліна понагибали. Разні там нам і такі, такі понадобляться. Така легка підготовка є. Осталось по підготовці це провірити регістри. Вони залиті. Низ видно, вже висох, ніде не тече, ще ту сторону. Ну і котел, естественно, покрасить. Приїхали ми на об'єкт. Вот этом домику надо зробити отопление. Регістри вже ось раніше ми привозили, люди їх і покрасили. Тут колись була печка, її убрали. Ну, там, в общем, а котел вообще там в пристройке буде. Котел стоятиме ось в отдельном помещении, такий гаражик, не гаражик. Ну, короче, тут удобно і дрова складувати, і топити. Це дуже хорошо. Дырки от котла, обратка, подача. Тут дырка есть, там дырка есть. Переход в следующую комнату. Сейчас начинаем раскладывать магистрали, а потом будем вешать батареи. Ну, регистры, точнее.
Підготовив штирів, довші штирі це для кріплення регістрів, коротші для кріплення магістральних труб. Тут на самом деле нам повезло, стіни глиняні, то есть забив штир і все, без засверловки. Так, пробиваю дирку під димоход. Задача проста, по кругу насверлюєш багато дирок, кувалдою гепнув, воно випало. Ми смістили дирку, изначально думали котел придвинуть поближче до стіни, але вирішили віддвинути по простій причині, тому що воно он з надвору дуже близько шифер, щоб подвинуть від хати і не портить шифер. Сама основна сложність, конечно, дуже низькі ці <laughs> потолки, я вже лобом скоро вивалю ці одвірки. 40 дирочок по кругу насверлив. Зараз долотом на перфораторі тук-тук-тук, воно виб'ється вже, воно світиться, воно видно. Дирка в стіні готова для димохода. Отам в фільмі «Побіг із Шоушенка» чоловік за 19 років дирку продовбав, я за 19 минут. Трохи швидше. Потихеньку працюємо. Ось магістральна йде, опускається вниз. Вона йтиме понад вікнами, під вікнами точніше. Один регістр стоїть і вже он, в подачу концевий регістр теж приварюємо. Так, треба зробити переход. Я ось завальцював 32-гу трубу. Отака вона була. Бачите, ліпалась. Завальцював 0 в 0. Щоб і красивий переход, і варити, естественно, буде удобніше. Электричество выключили, но тем не менее мы не останавливаемся, завели генератор, продолжаем работать от генератора. Два регистра вже на своем месте. Цей вже варений, подача обратка. І цей. Йдемо далі магістраль, нижню обратку, ведемо туди в угол. І потім будемо теж варювати регістри. Несмотря на отсутствие стационарного света, мы умудрились приварить еще два регистра. Тут уже все закончено, пішло туди подача обратка. Не осталось, ну як осталось. Смістились, скажем так, у ванну. Тут куча розводки, куча труб. Тут дуже тісно, но хоча б освещение тут у нас дві лампочки більш-менш. Так, розводку в ванній комнаті теж зробили. І зробили в самій вищій точці штуцер для розширительного бачка. Дуже непроста врізка. Тут оця треугольна в уголок. Осталось тут регістр варить. Він буде як і полотенцесушитель, і там знизу. Ну там знизу буде на закуску, щоб той шов був там со сторони котла, удобнее буде работать. На сьогодні будемо бросати, тому що вже восьмий час. І так, в принципі, щось успіли за сьогодні зробити. Тут два регистра, там два регистра. Самое важное потом гидравлические испытания. Тут темно, ничего, конечно, не видно.
Так, с ванной комната закончена. Расширитель уже стоит на месте. Регистр и, скажем так, який буде потом полотенцесушителем, тоже на месте. А тут десь, наверное, кабинка буде. Продолжаем, двигаемся дальше, короче. Так, последний регистр у нас тут при входе в коридорчик. Регистр уже висить, дві дірки я просверлив. Сейчас кидаємо дві труби, йдемо тоді до котла все остальне робити. Шостий регістр стоїть на своєму місці. Тепер сміщаємося туди до котла, повністю всю комунікацію робити возле котла. Так, котел у нас, я вже казав, отдельно. Нам надо подачу, обратку і регістр, це той, що тут в кухоньці чи, не знаю, прихожій, як воно буде. Изначально ми планували робити, ну і вся система буде работать без насоса. Ну, в качестве экономии топлива решили поставить насос, так що тут тоже буде насос. Ну, сейчас я скоммуницирую, покажу. Вихлопна труба у нас із нержавейки. І нержавейка оця не пищева, як часто роблять, а именно жаропрочна, потому що вона мутна. Подачу он батя вже варив. Ну як не варив, а варив, виставили. Сьогодні тоже вынуждены работать от генератора, потому что с электричеством напряженка, я думаю, так як і у всіх. Но у нас тут осталось на самом деле не дуже багато. То есть уже подача обратка уварена. Сливний краник уварим. Осталось запитать вот этот регистр. То есть раз, два, два отвода. І тоді будемо думати, що робити з цією вихлопною трубою. Тут її кріпити практично ні до чого. Ну, щось будемо думати. Так, тут біля котла все поприварювали. Отут дуже багато, конечно, роботи з этими отводиками, но по-другому ніяк. Тут ніша така ще для просушки дров осталась. Тепер зараз почнемо заливати воду. Поки вода буде заливатися, будемо перевіряти усі сварні шви. А потім почнемо ставити вихлопну трубу. В общем, решили сразу установить трубу. Труба з секції, но вона так хорошо плотно друг друга забивається. То есть набираєш і стукаєш, стукаєш, вона хопа, съезжається. Получається цельною. Тут хомути зготовили. Тут до крок прикрутив я он кучу саморезів уголком. Тут прикрутив, там прикрутив. Зараз кинемо дві розтяжки і все, і буде воно стояти вічно. Ця труба хороша. Во-первых, легка і довговічна. От і все, з трубою, слава Богу, мороки небагато було, закріплена. Розтяжки оці лучше не з прута, а з труби, воно тоді жорстче стоїть, тому що тут такий вітер або ще щось. Ну, труба сама по собі легка. І саме головне, щоб желательно, щоб край труби був вище конька, тоді точно тяга буде хороша. І тепер саме основне, зараз набираємо воду. Гідроіспитання. Після гідроіспитання почнемо розтаплювати котел. Ходимо по всім сварним швам з фонариком, тому що світа немає. Наблюдаємо, щоб ніде не було ніяких протечок. Гідроіспитання. Після этого термоіспитання будемо включати чи запускати котел, розпалювати. Що у нас тут у ванні?
Так, в расширителе уже пів расширителя, то есть система полна. Из дефектов ось обнаружилась протечка, це от вода, ну тут з водою, батя сказав заварить. Сейчас пробіжусь ще раз по всій хаті, подивлюся соединение. Тут все четко, все четко. А, показалось, тоже все хорошо. Идем сюда. Тоже все хорошо. Все чудесно. Сейчас ще глянем біля котла, що там. Ага, по пути ось ще регістр. Ёлки-палки, ось ще якась протечка. Я думаю, буде заварювати. Так, біля котла тут все в порядку. Протечок вроде бы немає, все нормально. Розтопили, зараз подивимося, за скільки минут дойде до последнього крила тепло. Так, ну в общем, за 20 минут естественным путем циркуляция прошла до последнего крыла. Естественно, воно не все прогрілося, просто що последняя точка раз, два, а уже прогріті. Сейчас тепер поустраняем протечки. Тут есть маленько. Ну и там, в общем, занимаемся. Так, цей узел решили выпилять просто шов, потому что получается от стенки дуже невдобно, воно там набомбили, а воно слине, приняли решение выпилять, сделать красивый новый шов, и все буде по фэншую. Вот и все. Поставлена задача выполнена. Несмотря на те, що света було дуже мало, у нас по цьому об'єкту було всього лише дві протечки, які ми успішно устранили. Ну, для такого количества швов это нормально. Це там 5%, скажем, от усіх швов, це нормально. Котел тут уписався хорошо, тут удобно і для дров, і для всього. В итоге получилось за 6 днів цей об'єкт зробили, то есть 4 дня, пару дней котел, пару дней регістри підготавлювали, ну і пару дней монтаж всього отопления. Самый важный критерий в данном конкретном случае, щоб воно работало естественным путем. Насос буде тільки економити дров. Поэтому такий, в общем, получився об'єкт. Надіюсь, вам було цікаво. Не забувайте, що ці котли, такими котлами, изготовлениями котлов займається мій батя. Сміло можете заказувати у нього, ось його номер. Звертайтесь по замовленню. Дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.